Сонячні дні спонукають людей до відпочинку біля води. Проте разом із цим зростає й небезпека. Кожен вихід до річки чи ставка потребує обережності та дотримання правил безпеки, щоб уникнути трагедій.
На Житомирщині, на жаль, продовжують траплятися трагедії на водоймах. Від початку року вода забрала життя 23 людей, з них 19 – це лише протягом літа. Крайній трагічний випадок стався 24 серпня в селі Болірка Житомирського району. Там у місцевому ставку його глибина становила приблизно 1,5 метри всього лиш, потонув літній чоловік. Тіло загиблого рятувальники знайшли у воді за 4 метри від берега.
Пресофіцерка Головного управління ДСНС в Житомирській області Ірина Романюк говорить, трагічні випадки фіксуються на території всієї області.
Найчастіше у місцях стихійного відпочинку, що зовсім не пристосовані для купання. Там не обстежене дно, відсутні рятувальні пости, і тому допомога у разі небезпеки може надійти надто запізно.
Однак із настанням осені температура повітря залишається високою, що спонукає людей шукати відпочинок біля водойм.
Тому, щоб відпочинок біля води був безпечним, рятувальники закликають дотримуватись наступних правил. Обирайте для купання лише облаштовані пляжі, не заходьте у воду після вживання алкоголю, уникайте стрибків у незнайомих місцях, не залишайте дітей без нагляду біля водойм і не дозволяйте їм самостійно йти купатися. І також не запливайте далеко наодинці, особливо якщо не впевнені у своїх силах. Пам'ятайте, безпека на воді залежить від кожного із вас.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій, С-ТВ.